Жив собі маленький хлопчик Василько. Він дуже любив різні свята, бо на свята завжди буває щось особливе. Одного разу тато приніс Василькові яскраву, круглу, ще не надуту кульку. Василько дуже зрадів. Він почав дмухати у кульку, надувати її. Дмухав, дмухав, кулька вставала все більшою і більшою, все круглішою і круглішою. Вона аж засміялася, коли стала такою яскравою. Побачила Василькова сестричка Оленка цю красу і теж захотіла таку ж, але в неї кульки не було. Вона аж заплакала. Василько подивився на Оленку, подумав трішки і віддав їй свою кульку. Оленка перестала плакати, її обличчя засвітилося радістю. Вона обійняла Василька і сказала: «Дякую». Василько відчув, що зробив добру справу. І від цього йому стало ще веселіше, бо робити добро – це велика радість для душі. А кулька – це теж радість, якою можна поділитися. Навіть маленькою кулькою можна принести велику радість, а ще більшу радість відчуває той, хто ділиться.